Здоровенькі були, з вами Nimeray. Сьогодні ми граємо у Стугна. Будемо російську техніку будемо знищувати. Так, почекайте, інтернет вимкну.
Там вон двоє щось несуть, бачиш?
Ну що, в Чорнобилі? Якщо що, я трошки потренувався. Нік я зробив собі Nimeray, бо я Nimeray.
Там вон двоє щось несуть, бачиш?
Так. Так, ми маємо знищити цю машину російську.
Маневр поки не розумію.
Стріляємо і пряме попадання по колесу. Але машина продовжує їхати. Намагаємося її збити. Не допустити до нашої бази. Чи попадемо ми? Є, знищили.
Маневр поки не розумію.
Два росіяни загинули. Так, тепер ще одну машину знищити. Ми знищили. І давайте зараз ще одну ракету запустимо.
Там вон двоє щось несуть, бачиш?
Промахнулися, на жаль. Ой, дощу ніч принесли. І тоді підключав дощ.
Тобто, Е95 паралельно вправо.
Запускаємо. Промах. А ні, одного росіяна знищили.
Маневр поки не розумію.
Одного російського солдата знищили. Запустили ми ракету. І знищили ще машину.
Тобто, Е95 паралельно вправо.
Бачимо ще.
Тобто, Е95 паралельно вправо.
Що зараз промахнемося.
Видно.
Маневр поки не розумію.
Запуск. Пряме попадання.
Маневр поки не розумію.
Російською. Це не так. Машина називається. До речі, досить дивно, що досі не було реклами.
Там вон двоє жизни свої,
Бо тут реклам дуже багато.
Забули.
Російську тачку знищили. Що там? Їде ще. Бачимо.
Маневр поки не розумію.
Бачимо ще.
Маневр поки не розумію.
Чекаємо дозвіл.
Там вон двоє жизни свої, бачиш?
Чекаємо. Поки вона трохи дозволиться, дозволили. Цю машину знищимо. Пошкодили колесо. Ми їй пошкодили колесо. Тому вона не може їхати. Зараз ми пошкодимо всю машину, щоб ніхто не виїхав.
Там вон двоє.
Загалом 30 балів, так мало. Стуга — це розважальна гра, яка популяризує українських розробники, яка популяризує українські розробники та обороноздатність Повноцінний перегляд реклами — це ваш безкоштовний та дієвий спосіб допомогти армії. Ок.
We listen to you, and that's why I'm here to share a hack on how to play with the jelly texture of Paper.io 2, which will help your character reach 100% of the map faster than ever before.
А я що здивувався, те, що за ого, реклам довго немає, і тут відразу реклама.
First, choose the burger skin from the skin shop. It has the best feature to do small circles, something you will need to do to expand your territory. After doing so, try to find the multipliers to kill all the enemies around. Once you beat all of them in level 34, go back to the skin shop and choose the donut skin and voila, you will have unlocked the jelly texture feature.
Most of the people don't know about the new Thor Hammer's bonus. In Paper.io 2, your goal is to cover the map to 100% before your opponents, but they can
Це не у вас реклама, це в... Давайте зараз. Не зважайте уваги, будь ласка. Давайте захист. Буде захист міста. Наша ціль — захистити базу. Мінус, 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 мінус. Дивимось, ніде немає.
Маневр поки не розумію.
Звідки стрілянина? Це якщо я тут дивлюся.
Маневр поки не розумію.
Ой, продовжити. Позицію міняємо. Зараз йдемо. Зараз я не там. Позицію. Мапа.
Там вон двоє
Зараз я вже близько. Вони зараз будуть наступати.
Там вон двоє щось несуть, бачиш?
Меню. Ой, на меню оп. Мапа. Бачите, там машини. Це ворожі. Знаєте, з таким екраном попробуємо знищити дві машини мінімум.
Тобто ОЄ 95 паралельно вправо.
Намагаємось зараз знищити цю машину, яка їде. Захист.
Маневр поки не розумію.
Чекаємо на дозвіл.
Запуск.
Тобто, Є 95 паралельно, вправо.
Зараз ми цю гру закінчимо і закінчимо серію. Бо в мене гості, довго знімати не буду.
Там двоє.
Давай швидко. Перезарядку, давай швидко. Запуск.
Тобто, Є 95 паралельно, вправо.
Позицію змінюємо.
Тобто, Є 95 паралельно, вправо.
Позиція. Бачимо.
Там двоє. Шість несуть, бачиш?
Знищили танк. Бачимо, там ще підкріплення у них.
Тобто, Є 95 паралельно, вправо.
Запуск. Мінуснули ми. Запуск. Пошкодили ціль. Давайте цю швидко пошкодити треба.
Тобто, Є 95 паралельно, вправо.
Є, знищили її. І ось тут давайте зараз пошкодимо. Знищимо. А ні, давайте зараз там краще. Ну, заодно і то. Запуск. Так, знищили. Давайте ще тут запуск. Ще запуск у нас. Давайте. Вон там ще. І он там бачу. Блін, ні-ні-ні.
Тобто, Є 95 паралельно, вправо.
Дуже багато.
Там двоє. Шість несуть, бачиш?
Чого їх так багато, а я один? Де інші? Де інші військові? Вон там ще.
Тобто, поєднуємо
Знищили. Ми перемогли. Сім танків, сім градів, два автомобільних танки і всього 87 балів. Ну, я вам скажу, що ця гра це просто ідеально. І тому з вами був Nimeray. Всім goodbye!